Мої вітання. Якщо ви стоїте перед вибором, який причіп собі обрати для користування, то ви по адресу. Мене звати Василь і я допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса. От саме от таких красенів гарячого оцинкування. Консультую та підказую, який варіант вам взяти, в яких розмірах, в яких комплектаціях, з колесами, без коліс, з тентами, без тентів. Розказую про різні тонкощі, різні деталі, що треба враховувати, від чого можна відмовитися, а що потрібно взяти в будь-якому випадку, щоб ваш причіп був надійний та зручний для вас. На цьому каналі є дуже багато роликів, де я показую, як збираю ці причепи чи сам, чи своїми замовниками, показую огляди, показую доп. Опції і як, наприклад, збирати ці причепи, саме основне. Тому що більшість моїх замовників отримують ці прицепи в розібраному вигляді на вантажних відділеннях Delivery по всій Україні. Ще якась частина забирає готові причепи із Запоріжжя у зібраному вже стані. Я є офіційний дилер від заводу URSA в Запоріжжі. Вартість у мене на причепи точно така ж сама, як і у виробника. Тобто ви абсолютно нічого не будете переплачувати. Єдине, я зможу вас більш детальніше проконсультувати і вказати на певні практичні якісь деталі, які у вашому випадку будуть відігравати важливу роль. Тому що я постійно збираю ці прицепи для своїх замовників, бачу, як що робиться, бачу покращення, тому що Роман, власник заводу, директор, він постійно працює над вдосконаленням. За більше ніж 3 роки я наглядно бачу, як змінюється конструктив по деяких деталях. І це є направду дуже великий плюс. Тобто це не так, що от вони розробили якийсь прицеп і його штампують, штампують, не зважають на це. Ні, вони прислуховуються постійно до клієнта і наскільки то можливо, тим паче в наших теперішніх умовах, вони намагаються змінювати і покращувати, і посилювати певні якісь деталі. І це є дуже великий плюс. Як я й казав, на цьому каналі є багато відеороликів, як ці прицепи збирати. Також є на цьому каналі і відгуки від моїх клієнтів, які розповідають, показують свої причепи і розказують про нашу з ними співпрацю. І саме зараз я теж вам покажу невеличкий ролик, як мій замовник на днях забрав готовий причіп із виробництва до себе додому.
Доброго дня. Придбав через Василя прицеп Урса. У такій ось комплектації метр 50 на 3 довжиною.
Все чудово, сподобалось мені. Деякі нюанси там по організації, по виробництву були під час того, як я забирав, але дуже оперативно все вирішилось. Ну, робочі моменти, скажімо так. Так що комунікація на найвищому рівні на виробництві, вирішується все якби. А так дуже сподобався мені, навіть по якості більше, ніж я очікував. Чомусь мені вони казались більш фабричного такого качества будуть, а ну, скажімо, дуже, дуже, дуже достойна якість. От, подовжене дишло, ця фурнітура вся, ну, яка вже індивідуально кожному. Брав без коліс колеса, придбали цешку. Ну, в общем, доволі чудовий причіп, як на мене. Так що рекомендую.
І ще маленька ремарочка. Чому, наприклад, вам вигідно особисто купувати причіп в індивідуальній комплектації саме під себе? Тому що я ці причепи продаю реально вже біля 3 років, і кожен причіп є абсолютно різний. У мене причепи не повторяються, тому що в цьому є великий дуже плюс. Тобто є база, тобто базова вартість, базова комплектація прицепа. Є, наприклад, борти в нас бакелітові, як тут, а є ще металеві оцинковані. Але дуже багато чого можна навішати на цей причіп. От, наприклад, в даному випадку заді мене це причіп 3 метри на 1,50 м з високим паяним тентом і з гальмівною системою на 2700 кг під категорію БЕ. Я чекаю на замовника, який пан Віктор, який має з Ужгорода приїхати. Він зараз якраз проходить навчання на цю категорію і вже з відповідною категорією він техпаспорт і номерний знак уже має, тому що поставив цього причепа вже на облік, купить страховку і приїде до мене, щоб забрати. Сподіваюсь, можливо, десь на днях він якраз і приїде. Але суть в чому? Суть в тому, що, наприклад, от цей причіп, він є в досить напакованій, нафаршированій такій комплектації, я б сказав би, максимальній. Тобто ви можете купити цей причіп як за мінімальну вартість в базовій комплектації, так можете купити і за максимальну вартість з різними доп. Опціями. Але це не означає, що, наприклад, вам всі ті доп. Опції важливі будуть. Ні, кожному клієнтові щось буде підходити, щось не буде підходити. Ну і плюс ще по бюджету, саме основне. І другий момент, це вже для моїх замовників. Будь ласка, хто користується причепом вже пару місяців, Залізьте під причіп і позатягуйте гайки на стремінках, тому що вони при їзді притирається це все, воно ходить і треба його дожимати. Це дуже важливий момент. Тобто на стремінках попідтягуйте саме сцепне, тобто подотягуйте всі болти. Тому що час від часу певний період треба це робити, а потім, коли воно вже досягне певного критичного моменту, вже не буде далі попускатися, тому на це звертайте увагу. Кого цікавить причіп, прошу, телефонуйте мені або пишіть на телеграм, на Воцап чи на viber по вказаних ось цих внизу телефонах. З радістю вам зможу підібрати ваш ідеальний причіп Урса. До побачення, па-па!